Стрес – це не тільки щось погане. Припустимо, проїхалась машина, і ваше тіло що зробило? Випустило адреналін, кортизол. Тобто ваш організм одразу реагує на стресову ситуацію. Для чого? Щоб вас захистити. Щоб ви таки так інстинктивно, автоматично уникнули зіштовхнення з машиною. І одразу собі зауважте, дивіться, коли проїжджає машина, ви не просто там стоїте і думаєте, так, проїжджає машина, відкриваємо підручник такий-то, параграф такий-то, що я маю робити? Відстрибувати. А, і відстрибуєте. Ні. Бог заклав в наш організм ці механізми, які працюють отак на автоматі. Якщо є реальна, об'єктивна загроза, наш організм інстинктивно запускає ці механізми, які працюють на самозбереження. Прославте Бога за це. Він нас створив такими. І дивіться, тут, я кажу, ситуація не стільки осмислюється, скільки просто переживається, відчувається на автоматі і інстинктивно.